Так, вийшла я на город. Ось. Так він у мене підзаріс. В принципі, не критично. Сапати треба, але трошки мокро. Морква зійшла, рядочки видно ідеально. Ось тут з, одні, з одного боку буряк. Картопля теж посходила, але я садила пізніше. Ну, коротше, в мене вже на городі кріт. Це вже я щаслива. Посходив мій буряк. Та да, сапать надо, воно вже бур'ян росте. Огірки.
Просапала, та й все, все. Вийти на це трохи.
Щось, коротше, блін, щось я не можу знайти свої помідори, блін. Чи я сліпа? А, блін, господі. Ось о, знайшло в ямках. Треба, коротше, вже сапати, бо діла не буде. Город підзаріс. Головне, що кріт воно вже в мене в городі.
Та бо воно, диви, де він.
Та я бачу, це він вже йде мені до, мо- до картошки.
Піде нахуй назад, не трогать його.